Привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Це україномовний YouTube-канал, виключно українською мовою. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки і робіть побільше переглядів, просуваємо українську мову. Що ж, тема сьогодні – це лазерна корекція зору. Розкажу свою історію, поділюся своїм досвідом. Хочу розглянути з вами основні питання, які мене хвилювали до того, як я прийшла до е, цього дня, щоб робити лазерну корекцію зору. В загальному, першу причину, чому в мене поганий зір, це є спадковість. Мого тата поганий зір, і ще з часів школи я пам'ятаю, що я погано бачила вдалечінь, завжди сідала на перших партах і тому подібне. Наступне питання – це коли я задумалась про лазерну корекцію зору. Це якраз було на початку дві тисячі двадцять третього року. Чому саме зараз? Зараз якраз той час, а коли як не зараз. <laughs> На початку мене переслідував унікальний міф, всім відомий, це те, що не буду робити лазерну корекцію, бо якщо я зроблю, а дитину ще не народжу, то потім в мене зіпсується після народження дитини. Ну і цей міф мене трошки переміг. Я подумала, ладно, народжу дитину, тоді вже буду думати. Ну, а самі знаєте, народила дитину я в двадцятому році, тоді, коли був ковід, а потім грудне вигодовування не можна, а потім, зрештою, війна і... Ну, не став той час, що я думаю, о, ну, окей, а, гаразд, можливо, і варто зараз десь буде зробити. І це був дві тисячі двадцять третій рік, початок, що я хотіла, власне, над тим серйозно задуматися і зробити це. А зараз двадцять четвертий рік, сьогодні в нас десяте січня, і, власне, сьогодні я йду робити. Який дискомфорт, комплекси, коли поганий зір? Насправді, багато людей, які мають гарний зір, не задумуються про те, як живеться тим, у кого він поганий. Скажу так, це дуже-дуже <laughs> багато незручностей. В першу чергу це сутулість, тому що ми придивляємося, постійно сидимо в телефонах. Ну, зараз, звичайної людини у світі гаджетів також є сутулість і а, також невпевненість в собі, тому що ми заходимо в магазин, дивимося на цінник і не знаємо, чи запитатися ціну, соромимося, чи уточнювати, чи не уточнювати, чи ліпше пройти повз, чи ліпше купити наугад, а раптом це плюс-мінус така ціна. Ну, у мене колись так було, коли ще не були популярні дуже А Т Б, Сільпо і тому подібному, біля нас був магазин, і я так пам'ятаю такий момент. Так само незручно, коли ти бачиш знайомого, ти привітався, <laughs> привіталась і не знаєш, чи ти знаєш цю людину, чи не знаєш, але якщо вона з тобою привіталась, і на тому добре. Ось. І так само не окей, тому що ми привикаємо до свого близького світу. Тобто настільки стає вже некомфортним виходити за межі свого дому, відчувати ці незручності, що ми застрягаємо у своїх домівках ще й у часі війни і сидимо в комп'ютерах чи тому що ми бачимо зблизька. У мене особисто мінус два, до речі, на одному оці трошки менший мінус, тобто я бачу на одному оці трошки краще. Не використовувала окулярів, тому що колись я вважала, що за це будуть в школі шеймити. Не використовувала майже лінз, тобто проходила один рік у них, пізніше мене хлопець переконав, що варто їх не носити. І тому я просто з мінус два ходжу, придивляюся, ну як, як є, так і живу. Але сьогодні мій світ зміниться і зміниться на краще. А взагалі, що мене підштовхнуло, власне, до здійснення мрії, адже я так давно хотіла, ось наставав, наставав цей момент. І а, мені дуже повезло, що одного разу я виграла в конкурсі, де можна було піти, зробити повний огляд очей і, власне, дізнатися, яка ситуація зараз. А, я пішла в клініку Павлів, це мені повезло дуже, і мені сказали, що в мене такі-то, такі-то результати, і все. А я спитала, що мені можна робити лазерну корекцію, бо для того, щоб її робити, вам потрібно пройти повне обстеження і дізнатися точно. На жаль, в цій клініці не робили цих обстежень і мені порадили іншу, де їх робили. Я наважилась туди піти через певний час, там два тижні, три. Зробила обстеження і мені сказали, що мені можна робити лазерну корекцію ще й всіма трьома методами, які у них є. Я обрала клініку Дмитра Горячова, яка знаходиться у Львові та Ужгороді. Чому саме її? Тому що вона новітня, їй один або трошки більше одного року у Львові, і в Ужгороді вона вже існує досить давно. В цілому мені відповіли тоді на всі питання і все, що я хотіла знати, я просто вирішила для себе на той момент збирати суму, і коли я її матиму, то я прийду зробити лазерну корекцію. Бо просто прийти, взяти і зробити, це, ну, мені здається, складно, бо ця операція все ж таки на наші очі, і до цього треба бути досить добре підготовленим. Я пішла працювати, <laughs> заробила кошти, просила в своєму блогу в Інстаграмі, щоб хтось, хто міг скидав. Ну, в дійсності, деякі люди скинули, так небагато, бо тому що мій блог не є настільки популярним і активним, але і на тому дякую, хто долучився до а, цих зборів. До речі, обстеження, які ви робите перед лазерною корекцією, дійсні три місяці. Щоб ви собі знали на майбутнє, це дуже важливо. Я в листопаді робила обстеження, і мені сказали, що можна робити, знову ж таки, нічого не змінилося з попередніми обстеженнями, це дуже добре. І мене записали на десяте січня. Я була глибоко вражена, тому що готова була пройти там в кінці листопада цю всю процедуру, ну максимум на початку грудня. А тут, виявляється, в них досить велика черга, і вони ці процедури, ці операції роблять лише по середах, тому десятого січня. І настав момент очікування, скажімо, моє життя Поставилось на таку паузу очікування того, власне, дня. І сьогодні якраз він прийшов. Хотіла б з вами поділитися своїми страхами і на що я звертала увагу, коли очікувала тих півтора-два місяці. В першу чергу я звертала увагу на те, що впливає на мої очі фізично, тобто якийсь вітер, якась пилюка, можливо, там вітер подує і волосся мені попаде в око, як буває в нас, так, у дівчат часто. Також як проходить мій контакт з моєю дитиною під час ігор. Також звертала увагу на те, як вмивати обличчя, як мити голову. До речі, підготувалась, помила голову. А, <laughs> як буду мити? Ну, радили, до речі, мені, що з закритими очами це гарний перевірений спосіб, адже після лазерної корекції не можна, щоб вода попадала в очі. Дякую вам за увагу. На цьому все. До зустрічі в другій частині. Вже розкажу більш детальніше, як проходило моє відновлення, як проходила операція і взагалі своїми результатами, чи я задоволена. Дякую за увагу, гарного всім дня!